Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням ажурного джемпера Квітень. І ми закінчили в'язати другий візерунок за схемою. Ось цей візерунок поближче. І о, коли воно все вляжеться, він має, ну, повинен мати ось такий вигляд. От, от тут, бачите, як кільце і такі два, дві перетинки, ну, такий ланцюжок. З вивороту він ось так виглядає, отакий вигляд має. Тобто оцей рядочок, який в'яжеться, це фактично один рядок, який в'яжеться з лиця і з вивороту. І ось так, получиться два повтора у нас таких ланцюжка. Це перший візерунок. Так, е, значить, по фрагментах це перед, це маркер центру переду, це плече з погоном, реглан погон, і от тут ми вже почали формувати рукав. Тобто погон у нас переходить в таку ж планку на рукаві, вона буде продовжуватися. А ось це кутки, це вже рукав почав формуватися. Ми додаємо петлі тепер а, от сюди, в бік рукава. Тобто не тут ми перестали додавати петлі, перед і спинка вже має фіксовану кількість петель. Тепер ми додаємо в процесі в'язання сюди петлі, з цього боку і з цього. Ось маркери позначають місця, де ми додаємо петлі. І навмисно, щоб ну, красиво лягав візерунок, тобто тут він у нас переривається і петлі ж додаються, тому ну, тут буде викривлення в будь-якому випадку, тому тут залишили дві петлі просто лицьовими, які в усіх рядах в'яжуться, от, щоб, ну, щоб було ем, відокремлення логічне рукава від е, спинки і від переду. Так, спинка має центральний шов посередині. І, ну, якщо він центральний, то звісно, що він посередині. І росток. Ну, от, був, був зроблений. Так. Мама. Що ще розповісти? Сьогодні ми починаємо робити третій візерунок, який підо... я підбирала з розумінням того, що в цій зоні <laughs> бажано не робити дуже прозору фактуру, да, не робити великих дирочок для того, щоб Можна було носити просто на білизну без майки, футболки, без будь-якого чехла знизу. Тому я обрала з найменшими, тобто плетення є, все ж таки це ажур, але ну, хоча б таких великих дирочок немає. Ну, сподіваюсь, що воно так по плану і вийде. Так, ось схема цього третього візерунку. Закінчили ми, виходить, ось на оцей етап. Це сорок четвертий рядок ізнанковий ми пров'язали. Зараз будемо в'язати сорок п'ятий лицьовий рядочок. Це перший рядочок буде третього ажурного візерунку. І а, на цій схемі позначені і лицьові рядки, і ізнан, і виворотні. І, в принципі, як от в усій цій схемі, в цьому візерунку також, виворотні рядки позначені е, так, як вони виглядають з лиця. Тобто позначки петель так, як вони з лиця. Тобто, якщо тут от лицьова, то це означає, що в виворотному рядку вона в'яжеться виворотною, тому що лицьова вона з лиця. Треба тримати в голові цю логіку, можливо, вона здається дивною, але ну, я не знаю, як <laughs> по-іншому це показати. І тут накиди мають певну особливість, вони в'яжуться от в цьому рядку і в цьому. Получається, в п'ятдесятому і в сорок шостому в виворотних рядках вони пров'язуються лицьовими петлями. Тобто з вивороту вони в'яжуться лицьовими, з лиця вони будуть ізнанковими. Звичайні накиди, які, як зазвичай, з вивороту пров'язуються виворотними петлями, вони позначені просто от кружечками, а тут кружечки перекреслені. І ось ця позначка, це означає три петлі разом, але з перекидом, щоб з цього боку не переривалась лицьова, лицьовий ланцюжок. Ну, зараз ми все це будемо робити, і я думаю, що буде зрозуміло. Починаємо тоді в'язати сорок п'ятий рядочок лицьовий. Де там мої нитки? Так, ну і зрозуміло, що ми в цьому рядку, як і у всіх попередніх, продовжуємо виконувати всі елементи цього джемпера, от як планки, погони і додавання петель на рукав, поки що теж продовжуємо. Так. Ось зробила я планку спинки, да, шва спинки, і Починаю, це перша петля цього візерунку, от вона тут починається вже візерунок, і вона виворотна, накид, і дві лицьові пров'язуються разом лицьовою з нахилом а, ліворуч, да, ліворуч. Ось так. Далі знову виворотна петля і дві лицьові ми пров'язуємо лицьовою разом з нахилом праворуч. Ось так. Накид. І все повторюється знову. Виворотна, ще один накид, дві лицьові пров'язуються лицьовою з нахилом ліворуч, виворотна і дві лицьові пров'язуються з нахилом праворуч. І так повторюємо до кінця ряду. Ось за цією схемою. Можливо, вам потрібно її сфотографувати або замалювати. Я вам її демонструю. сорок п'ятий рядок ми в'яжемо. У мене закінчився от на спинці цей візерунок, дві лицьові разом ліворуч і ось ця виворотна петля. Далі ми робимо дві петлі лицьовими, це як кордон між рукавом і ажурним візерунком. І додаткову петлю, зараз подивимося, як її, якою її в'язати. Так, дивіться, а, значить, там, де рукав, на рукаві, візерунок в'яжемо, починаючи от з цієї першої петлі, спочатку схеми, і першу додаткову петлю, відповідно, в'яжемо виворотною. Далі ми робимо накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом ліворуч, виворотна, дві лицьові петлі разом з нахилом праворуч, накид, виворотна петля, накид і дві петлі разом з нахилом ліворуч. Ось, це ми ось тут зупинилися, ось на цій петлі. І тому наступний він буде з цієї, да, виворотна, ну, дві лицьових і далі, щоб було симетрично. Получається, наступну частину рукава, другу половину рукава, да, після погону ми почнемо в'язати ось з цієї петлі. Тому робимо погон, як зазвичай ми його робимо, і потім будемо в'язати. Намагаюся зробити якось трошки коротше. Так, пров'язала погон і друге ем, половина візерунку на рукаві. Е, виворотна петля, дві лицьові разом лицьовою з нахилом праворуч, накид, виворотна петля, накид, дві лицьові разом з нахилом ліворуч. Так, дивіться, трохи поміняла я. Значить, не з оцієї виворотної починаємо, а далі. Ну, з дві разом з нахилом праворуч. Дві разом з нахилом праворуч ми робимо одразу після а, погону. Дві разом з нахилом праворуч, накид, виворотна, накид, дві разом з нахилом ліворуч, виворотна, дві разом з нахилом праворуч, накид. І ось тут ми дістанемо додаткову петлю, і вона буде виворотна. Ось так. Все. І далі ми перевдягаємо маркер і в'яжемо дві лицьові. Все. Тепер е, візерунок на спинці починаємо з першої петлі схеми. Ось цієї черговий раз вам її демонструю. Так, дивіться, залишилась остання частина спинки. Коротше, ми намагаємося все набирати симетрично цей візерунок, тому дивимось, як у нас лягли частини Тут, да, ця має бути симетрична з цією, інший бік навколо, біля погону має бути симетричен з таким самим боком рукава спереду, а, зі спинки. То спереду мають бути симетричні, зі спинки мають бути симетричні, і тут також. Так, дивимось, де у нас воно там закінчилося, чим. Получається, виворотна, дві разом тут з нахилом ем, ліворуч, ми будемо робити з нахилом праворуч і далі по схемі. Тобто виворотна, дві разом лицьовою з нахилом праворуч, і далі по схемі, що у нас там іде накид, виворотна, накид, ну і далі от по візерунку до планки шва. І закінчуємо симетрично, виходить, накид і виворотна петля. Все, і закінчуємо тут планку шва. Далі в'яжемо сорок шостий виворотний рядочок. Тут всі петлі в'яжуться за візерунком, тобто виворотні в'яжуться виворотними, лицьові в'яжуться лицьовими, і тільки накиди в'яжуться лицьовими. Всі накиди ми в'яжемо лицьовими, тому в'яжемо і тримаємо ці в голові. Все, всі накиди лицьовими. Ось, бачите, всі накиди лицьовими. Це треба тримати в голові, тому що як тільки ви втрачаєте увагу, ви їх, звісно, будете пров'язувати виворотними, ну так, як звикли. Так, ось такий вигляд повинен мати візерунок після сорок п'ятого і сорок шостого пров'язаних рядків. І наступні рядки ми розберемо вже в наступному відео, бо і так виходить дуже-дуже довго. Все, на сьогодні це все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!